Інженер з регіонального та міського планування, роль, обов'язки та значення професії. Хто такий інженер з регіонального та міського планування? Інженер з регіонального та міського планування. Ця професія є надзвичайно важливою в умовах урбанізації, коли зростаюче населення потребує якісної інфраструктури, зручного транспортного сполучення, безпечних житлових районів та екологічно чистого середовища. Інженери з планування працюють як у державному, так і в приватному секторах, займаючись широким спектром завдань від генерального планування міст до створення спеціалізованих проєктів забудови. Основні обов'язки інженера з регіонального та міського планування. Робота цього фахівця охоплює кілька ключових напрямів. Розробка планів забудови та використання територій, створення планів розвитку міст, розташування житлових масивів, бізнес-центрів, громадських закладів, зон відпочинку, оптимізація транспортних потоків, аналіз завантаженості доріг, розробка транспортних схем, розміщення велодоріжок, парковок, пішохідних зон, оцінка впливу на навколишнє середовище, дослідження екологічних ризиків, розробка рішень для мінімізації забруднення повітря, водних ресурсів, збереження зелених зон, забезпечення соціальної та економічної стійкості, створення умов для розвитку бізнесу, забезпечення рівного доступу до інфраструктури для різних верств населення. Робота з нормативними документами та законодавством, розробка проєктів відповідно до містобудівних норм, екологічних стандартів та вимог безпеки, комунікація з місцевими громадами, врахування потреб населення при розробці планів розвитку, проведення громадських слухань, співпраця з муніципальними органами, аналіз тенденцій урбаністики, дослідження світового досвіду, застосування інноваційних методів міського планування, використання сучасних технологій, зокрема ГІС, геоінформаційних систем. Приклади виконуваних робіт. Інженери з регіонального та міського планування працюють над різними проектами, серед яких генеральні плани міст та регіонів, що визначають перспективи розвитку території на десятиліття вперед, створення концепцій забудови нових мікрорайонів, які враховують розташування житлових будинків, парків, дитячих майданчиків, шкіл, лікарень, проекти транспортної інфраструктури, включаючи планування нових магістралей, метро, громадського транспорту, і розробка зон рекреації, парків, набережних, спортивних комплексів, і відновлення історичних центрів міст з метою збереження культурної спадщини та покращення туристичної привабливості, та розробка екологічно чистих та енергоефективних концепцій забудови міст. Суміжні професії. Інженер з регіонального та міського планування співпрацює з багатьма іншими спеціалістами, серед яких архітектори займаються проектуванням будівель, громадських просторів, екологи досліджують вплив забудови на довкілля та розробляють рекомендації щодо екологічної безпеки. Транспортні інженери відповідають за розробку ефективних транспортних схем. Економісти аналізують фінансову доцільність проєктів та їх вплив на економіку регіону.
Юристи у сфері містобудування працюють із законодавчими аспектами використання земель, екологічними нормами та будівельними стандартами. Соціологи та урбаністи аналізують потреби населення та соціальні аспекти містобудування. Професії, з якими інженер з регіонального та міського планування перетинається у роботі. Окрім суміжних професій, інженер співпрацює з державними службовцями у сфері містобудування та регіонального розвитку, затверджують проекти та реалізують політику розвитку територій. Розробниками програмного забезпечення для містобудування створюють цифрові моделі міст, інструменти для аналізу транспортних потоків, екологічного моніторингу. Громадськими активістами та урбаністами сприяють розробці інклюзивних, доступних та зручних міських просторів. Бізнесменами та інвесторами беруть участь у реалізації девелоперських проєктів. Фахівцями з енергетики та екології розробляють плани стійкого розвитку та оптимізації використання ресурсів. Висновок. Професія інженера з регіонального та міського планування – це поєднання аналітики, творчого мислення та відповідальності за майбутнє міських і сільських територій. Ці фахівці формують комфортне середовище для життя, сприяють сталому розвитку міст та регіонів, забезпечують ефективне використання ресурсів. Вони впроваджують інноваційні рішення для покращення умов життя, збереження природного середовища та створення сприятливого простору для бізнесу та соціальної активності. Саме завдяки їхній роботі сучасні міста можуть стати екологічно чистими, функціональними та комфортними для всіх мешканців. Як інженер міського планування вирішив проблему перевантаженого району? Андрій Головко, досвідчений інженер з регіонального та міського планування, отримав завдання розробити концепцію розвитку швидко зростаючого району на околиці міста. Проблема була очевидною: вузькі дороги, хаотична забудова, нестача паркувальних місць і жодного комфортного громадського простору. Жителі скаржилися на постійні затори, відсутність дитячих майданчиків і зелених зон. Андрій почав із детального аналізу. Він використав геоінформаційні системи для оцінки транспортного навантаження, зібрав дані про кількість мешканців та їхні потреби, зустрівся з представниками громади, щоб зрозуміти, які проблеми найбільше хвилюють людей. На основі зібраних даних він розробив план реконструкції району. Було запропоновано розширити основні транспортні артерії, впровадити розумні світлофори для зменшення заторів, створити велосипедні доріжки та пішохідні зони. Окрім цього, проєкт передбачав облаштування сучасного громадського простору, парку з дитячими майданчиками, зонами для відпочинку та спортивними майданчиками. Проєкт пройшов кілька етапів узгодження з місцевою владою та отримав підтримку інвесторів. Через 2 роки район змінився до невпізнаваності, нові дороги значно зменшили трафік, мешканці отримали безпечні та комфортні зони для життя, а місцевий бізнес почав активно розвиватися завдяки покращеній інфраструктурі. Андрій, стоячи на оглядовому майданчику, переглядав фінальну версію плану на своєму планшеті, усвідомлюючи, що його робота реально змінює міста та життя людей на краще.